Так, ключові показники, які напряму впливають на виручку і на дохід в бізнесі, та які операційні завдання необхідно поставити, які дадуть максимум результативності, тобто збільшать чистий дохід. І так, для цього необхідно зробити план, факт. Тобто для початку ми визначаємо, які ключові показники в бізнесі будуть напряму впливати на наш дохід. Тобто зазвичай це такі показники, як ось рекламний бюджет, далі кількість лідів, далі у нас є ціна ліда, доля рекламного бюджету до оберту, кількість продажів, сума продажів, SKU, конверсії. У кожного бізнесу є такі свої ключові показники, які напряму впливають на виручку. І далі ми ставимо план, тобто план із цих ключових показників, які повинні бути кожного дня чи кожного тижня. І далі ми їх бачимо. Тобто, якщо якийсь ключовий показник, тобто кожного дня ми контролимо, і тиждень це для аналізу. І коли тиждень проходить, ми бачимо, який ключовий показник у нас в плані, який ключовий показник не в плані. І далі ми можемо вже прийняти рішення і ставити операційні завдання. Так як за кожен ключовий показник відповідає конкретна людина, то ми і знаємо, кому поставити і правильне операційне завдання, яке дасть максимум результативності, і кому це необхідно поставити. Я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P&L, Cash Flow, баланс, побудова фінансової моделі, план, факт, аналіз. Якщо у вас є запитання на цю тему, пишіть в коментарях або в директ.